Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Хотіла показати вам, яка у нас сьогодні погода, але тут сповістили про повітряну тривогу. І так кожного дня і в день сто п'ятдесят мільйонів разів. Якось так. Підемо, сховаємось під дерево. Так. Є у мене ось така діляночка. Зараз, поки дощик пройшов, хочу її прорвати. Бо зовсім вона вже заросла тут, а часу все не вистачає. Ну, якось так. Залишилось прибрати сміття, ту корзину винести курям і пособирати там таке, вон, якісь пакети, звідки вони взялися. Так що так, більш-менш повиполювали. Так що колись тут буде гарний квітник. Ну, але це колись, згодом. Зараз як маємо. Поки спеки нема, треба прорвати свою цибульку, бо я її потім не прорву взагалі. Так, процес іде. Половина вже готова. Зараз п'ю кавуську, відпочиваю трошки і продовжу. Так, ну, у родини були інші плани на мій відпочинок. Виявилося, що всі хочуть їсти, тому йду готувати вечерю. Сьогодні це буде картопля, тушковані шлунки з грибами та кабачата.
Всім смачного!
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to.
Вийшла на вечірню поранку,
Why am I lost in a love that's
а у нас так холодно стало.
some part of real is waiting out there for me?
Жах.
Why am I looking at?
Ти, він якийсь скажений став, він став стрибати, биться на всіх.
I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact what I see is true.
Не знаю, чи це на нього квочки так діють. Не знаю, якийсь він ненормальний став.
So I'm gonna stop looking at you.
Холодно, дуже холодно.
Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.
Накормила своїх. Ось так виглядає моя петунія. Я думала, буде гірше, але вона так швиденько пішла в ріст. Непогано, непогано. Тут трошки годеції. Може, щось іще й буде. Думала, ще полью у балагані, але, мабуть, сьогодні вже ні. Бо дуже холодно у нас стало. Огірочки висять. А це огірок з парним типом квітування. Тут є чоловіча квітка і є жіноча, та, що запилюється. Це якийсь поганий. Що це значить, це не запилився? Дуже цікаво спостерігати. Якщо я не помиляюся, це огірок рання весна. Він іде з части... частковою партенокарпією. Він підходить для вирощування у закритих теплицях, балаганах, але він треба поспостерігати за ним. Якщо ось партенокарпічні вони ось одразу формують огірочок, то цей ні. І ще, здається, в мене такий є. Оце він, мабуть. А може і ні. Ну, поспостерігаю. Там іще ті я пізніше садила, там іще немає.
Так, що попідв'язувала ось так я свої помідори високорослі. Вже навіть є помідорчик, що не може не радувати. І там он є. Тільки я не пам'ятаю, де які. Цей точно, це перцевидний якийсь. А ці будемо бачити, як вони вже наберуть стиглість. Так, тут помідорчики висять, але ще не стигнуть. І ці заразом попідв'язувала, щоб вони вже не падали в мене. А це ось пасинкувала помідори. Ой, цей пропустила, випав. А ці ось поставила у водичку. І є у мене тут уже корінці. Так що можна буде їх посадити. Так що це зацвіла моя рукола. Все хочу її вирвати, але мені шкода. Тут так багато листочків, я їх обриваю і роблю салатик. Так що якось так. А це нарешті зійшов у мене перчик. Той, що я сіяла на вулицю в розсадник. Не знаю, що з нього буде, щось чи ні. Так, і це ось треба досадити, це волгоградські пізні. Бо залишала зовсім маленькі були, а вже час їх кудись висадити. Тут ось у мене ще шматочок є. Мабуть, я приберу цю капусту і посадю її тут, ці помідори. Так що це той перчик, що покупний ми садили, наче попринімався. Сині хворіють, важко їм прийматися. Ну, будемо сподіватися, що все вийде. І тут капуста в бур'янах, треба завтра її пополоти. Кабачки також якісь цікаві. Тут ось є, тут нема, повністю ось одні квітки. Бачила, коли ще, ще й квітки можна смажити. Можливо, це спеціальний сорт для таких потреб. Тут досіяла спаржеву квасолю. А тут зробила, нарешті довела трошки до ладу оцю підпору. Це садила спеціально, щоб горошок плівся. Діти тут уже пообривали, був тут спіленький, вони вже його пообдирали. Нема. І досіяла також іще горошку. Так що щось буде.
І зараз хочу показати, почали у мене сходить, здається, флокси я тут сіяла, ось два штучки. Так, флокс. І посіяла тут гіпсофілу, і ось тут якась лакфіоль. Так. І все чекаю ромашку, коли вона розквітне, а вона щось не хоче. Не одна, не друга. І щось ось у неї вже напало. Це, напевно, оця попелиця або ще якась гідота. Так що один квітник сьогодні виполола. Мабуть, завтра займемося капустою і цим квітником. Треба повикопувати тюльпани вже. Так що якось треба потихеньку все це доробити. Ні, цибуля на сьогодні відміняється. Бобік здох. Дякую всім, що додивилися до кінця. До нових зустрічей!